На Сумщині підприємець намалював собі зайвих 229 тисяч гривень в договорах про облаштування фортифікацій. Ви скажете: "Ну як це намалював?" А я скажу, дуже просто. З'явився такий от підприємець ФОП Псарьов Микола Григорович, який уклав договора з Недригайлівською селищною радою на облаштування фортифікаційних споруд для громади. А потім в одному договорі побачили, що він до суми вартості робіт додав 20% ПДВ. Але яке ПДВ, якщо він є платником єдиного податку в розмірі 5%? Потім підняли інші його договори і з'ясували, що він в кожному договорі додавав 20% ПДВ. Хоча, повторюсь, він не є платником ПДВ. Загальна сума договорів склала понад 747 тисяч гривень, в яких він незаконно намалював собі ПДВ і привласнив 229 тисяч гривень. Зараз їм займаються слідчі, чекаємо завершення слідства і справедливого суду. І на додачу, Псарьов Микола Григорович також фігурує у ряді кримінальних та адміністративних справ, зокрема про крадіжку, незаконне заволодіння транспортним засобом, знищення об'єктів рослинного світу, водіння у нетверезому стані. Такий от гарний підприємець. А ще більше новин є на нашому сайті «Правдивий погляд».